Милосердні, як Отець ваш милосердний.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні розпочинаємо вас на парафії віднову Святої Місії, тобто, можемо так сказати, пригадування, що було раніше, для чого була місія, і також звірити, наскільки те, що я намагався в своєму житті змінити, запровадити, воно зреалізувалося. Цю місію ми проводимо за заступництвом і також молитовним покровом блаженого Василія Величковського, мощі якого є тут при вході в храмі. Можете до них діткнутись, помолитись перед мощами цього святого українського народу, без сумніву. Сьогодні ми чули Євангелію про те, що Отець Небесний є милосердний, тобто Ісус надає ім'я Небесному Батькові, що Він є милосердя, тобто любов. Молитву «Отче наш» ми обрали на цей тиждень для наших роздумів. Чому саме молитва «Отче наш»? Знаєте, ми кожного дня молимось цю молитву, чи то на літургії, на інших богослуженнях, чи то на приватних молитвах своїх. Але направду, чи не сталося вже так, що ця молитва є такою звичною для нас? Навіть не свідомо до кінця розуміючи, що криється за тим чи іншим словом. Сьогодні давайте роздумуємо над першою частиною першого речення «Отче наш, що є на небі». Маємо дві версії цієї молитви. Перша версія – це є Євангелиста Луки. Вона є дещо скороченою. Друга – це є та версія, яку ми молимось на щодень. Євангелист Матей записує нам цю молитву. Але повернімось до Євангелиста Луки. Він в цікавий спосіб впроваджує нас в цю молитву. Найперше, він пише, що Ісус молився. І після цього до нього підійшли його учні і попросили його, щоб навчив їх молитви. Тобто, дивлячись на свого учителя, вони хочуть в такий же самий спосіб розмовляти з Отцем Небесним, як і він.
Так, ця версія є скороченою, те, що я сказав, але вона має цікаве продовження. Ісус продовжує цю молитву короткою притчею. Отож, яку поставу Ісус намагається нам прищепити до цієї молитви? Поставу молитовну перед Небесним Батьком, Татом. Адже Отче означає тату. Для євреїв це було дещо незвично, адже у них настільки був розвинутий цей, знаєте, імунітет, такий внутрішній, глибоко такий закорінений, ця шана перед батьком. Ніколи діти не говорили просто батьку. Завжди зверталися на ви, інколи навіть по імені, але переважно пане говорили, так зрештою і сьогодні в багатьох їхніх народах збереглося. Звертаються до батька просто пане. Навіть ім'я не називають з великої пошани. Натомість Ісус одразу показує поставу молитовну, якою вона має бути, повинна бути. Він вчить їх молитви і розпочинає зі слів «Тату мій». Такий спосіб звертатись. Для них це було дивно, можливо, навіть неочікувано, бо напевно, що думали, якась має бути така форма дуже вічлива, велична. Знаєте, імена Бога є в Старому Завіті дуже багато імен, і вони десь показують його характер, описують його могутність, велич, доброту. А тут таке просте, але дуже і дуже щире звернення «Тату мій». І тепер повернімось знову ж таки до цієї притчі, якою Лука продовжує молитву «Отче наш». Знаєте, кожен з нас має свою дорогу до Бога. Молитва одна і та ж, текст також. Але підхід. Кожен має свій власний. Знаєте, можна багато прочитати книг про молитви, багато послухати конференцій, наук, духовних розважань. Але так чи інакше, кожен має щось свого власного, того, що є для нього цінним. Ісус цю молитву продовжує такою досить, ну, скажімо так, неочікуваною притчею. Пригадуйте про одного чоловіка, який приходить до свого приятеля опівночі і просить 3 куски хліба. Тому що до нього прийшов його приятель, і він не має що йому дати.
І наполегливо стукає в двері. Цей борониться, говорить: ну, чоловіче, дай спокій, пізня година, я вже в ліжку, діти сплять. Але він все одно стукає. Стукає в ці двері і просить три хліби, тому що до нього прийшов його приятель, а він нічого не має, немає що йому дати. Ісус завершує цю коротеньку притчу такими словами. Навіть якщо він і не захоче встати, з огляду на те, що пізня година, діти вже сплять, то встане і дасть йому те, чого він просить, з огляду на його впертість, на його зухвалість, на його наполегливість. Там є таке грецьке слово, яке описує людину, на межі, скажімо, такої не те, що зухвалості, навіть такої, скажімо, впертості трішки аж через надміру. Знаєте, що людина от впреться і все. Але чому Ісус саме, скажімо, завдяки цій притчі показує, що означає для нас молитва, якою вона має бути? Правда ж, дуже легко є знеохотитись. Таке враження, Бог спить, вже не та година, не вислуховує, немає часу. Приходить цей його приятель опівночі, вночі. Це є час, де є темрява. Щось подібного в нашому житті може бути. Ми потребуємо Бога в момент, де нам направду не є легко. Є якась темрява в житті, втрата рідної, близької людини, хвороба, втрата праці, невпевненість, багато чого може бути. Це якраз є той момент, де ми найбільше потребуємо Бога. А нам видається, Він говорить: почекай, не та ще година. Почекай. І що ми тоді можемо робити дуже часто? Відходити. Бог не чує. Йому не до мене. Так дуже часто, на жаль, може бути. Але подивімось, Ісус навпаки показує, що робити в таких моментах. Стукати, бути впертим, не поступатись. І саме через його наполегливість, його впертість, він отримав те, що просив. Але там є ще одна причина. Ще одна причина, чому він саме є в такому стані наполегливості, впертості. Це те, що він є з тим своїм сусідом, є приятелем. Вони є приятелі. Тому він має сміливість іти до нього.
Знаєте, інколи так є, щоб щось просити, ну, потрібно через себе переступити. Через свої якісь переконання, а що я там буду принижувати, ще щось. Ні. Але бачимо, тут він переступає через все. Іде, іначе виглядає, принижується, бо немає навіть що дати своєму приятелеві з'їсти. Немає. Але цю поставу Ісус хоче нам сьогодні прищепити. Поставу наполегливості. Бог любить наполегливих. Нещодавно я почув таку історію від одного священика. Він же так трішки похилого віку. Можливо, для багатьох з нас ця історія буде якоюсь дивною, бо ми живемо все ж таки вже, я би сказав, в іншому часі, де багато речей не розуміється або просто забутими є. Але вони завжди є актуальні. Він розповідав, що їх було в сім'ї 9 дітей. Дві сестри і всі інші брати. Він був серед братів наймолодший і тоді ще дві молодших сестри. І в них була традиція, така дуже гарна. Кожного вечора, як сім'я сходилася разом, батько з праці повертався, спільно молитися. Але він говорить, я дуже часто не розумів, чому після молитви, замість того, щоб іти на вечерю, старші його брати одразу йшли спати. Чому вони не приходили, щоб разом вечеряти? Але що відбувалося? Ну, вони старші, звичайно, розуміли, про що йдеться. Виявляється, що були такі моменти в житті їхньої сім'ї, що навіть не було що на вечерю їсти. І мати брала цих найменших, які ще до кінця всього не розуміли, брали з собою на кухню і робила вигляд, що готує вечерю. Наливала в посудину води і так, щоб вони думали, що мама готує вечерю. Натомість, звісна річ, нічого вона не готувала. І він говорить, що вони так і засинали з надією, що мама щось приготує. З надією. І під час того, як вона якби готувала вечерю, розповідала їм історії Святого Письма.
Знаєте, Отець, який є в небі, тато, який є в небі. Небо – це є, як і молитва, це є, до нього є подорож, мандрівка життя. Кожен з нас йде дорогою до неба, кожен своєю дорогою. Так, ми, звісно річ, розуміємо, що є церква, є Святе Письмо, але кожен має свій шлях. Був один чоловік, який <coughs> в Старому Завіті, який дуже часто любив на одну гору виходити. Виходити, будучи ще молодим, мав мрії, якісь побажання. Ну, звісно річ, добра, добра праця, дружина, діти, забезпечення матеріальне, все те, що людина потребує, скажімо, до життя. Але він постарівся, немає вже тих сил, стоїть у підніжжя гори. Не всі бажання його мрії здійснилися, немає дітей. І третє – страх перед тим, щоб не втратити навіть те, що має, те, що здобув, досягнув в своєму житті. І тут в один момент він почув голос: «Аврааме, Аврааме». Повертаючись додому, дружина побачила, що він дещо сумний, не такий, як завжди, і питається, що сталося. І він оповідає, що почув голос, який сказав до нього, що вийди з землі твоєї, залиши родину свою, дім батька і іди в край, який я тобі покажу. Ну, дружина, знаєте, це справжня дружина, першим питанням запитала, а куди нам потрібно йти? Авраам, як і багато інших чоловіків, відповів дуже просто: я забув запитати. І справді, ці слова «вийди» – це є заклик не просто залишити щось чи когось. «Вийди» дослівно в українській мові можемо на українську мову перекласти «іди для себе». Іди, це потрібно тобі. Іди, це для твого добра. Тобто, іди за мною, це потрібно тобі. Авраам мав 75 років. Це вже людина дуже похилого віку. Дуже похилого віку. Але Бог кличе. Кличе його, якщо хочеш, щоб твої побажання, мрії з юності здійснилися, іди за мною. Тому що його сім'я насправді далеко була непобожною.
Батько виготовляв поганських божків, їх продавали, на тому заробляли. Тобто це була сім'я, яка далека була, скажімо так, в сьогоднішній мові далекою від церкви. Але Бог кличе його з тої сім'ї. Сім'ї, яка далеко не є досконалою. Бо дуже часто ми так можемо собі думати, що тільки з побожних сімей щось доброго вийде. Так, звісна річ. Однозначно, але не тільки. Знаєте, Бог дивиться завжди на серце. Не дивиться, якими були дідусь, прадідусь, дивиться на серце людини, конкретно. Моє, твоє сьогодні, зараз, в тій хвилині. Знаєте, і цей заклик іти за ним також не був простим. Ця мандрівка – це те саме, що вийде. Молитва – це також і вихід на зустріч Богові, це і розмова з ним. Інколи для того, щоб Бога почути, як Авраам, потрібно вийти з свого якогось світу. Думок, переживань, страхів. Щоб почути Бога, потрібно вийти з того, що на щодень мене затягує, обтяжує, навіть страшить. Потрібно вийти. Чому ми сходимось до храму? Чому саме в храмі відбувається літургія? Правда, це такий символічний, якби, крок ми робимо, але навіть і стіни показують, якби Бог нас огортає своїми долонями, хоче зберегти, допомогти. Отож, небо, знаєте, розпочинається на землі з мандрівки з Богом, з довір'я Йому і Його Слову. Але не так все просто може бути. Авраам почув голос, пішов за ним, навіть не знає, куди йти. Не забув запитати, звісна річ, в таких випадках людина губиться. І 25 років він чекає на потомство, його немає. Хоча Бог обіцяв. Будеш мати потомка. 25 років. Мовчання, здається, Бога. Здається, Бог заховався. Здається, 25 років його немає. Це не є день, два, три. Хоча, звісно річ, можемо говорити в символічний спосіб. Для декого це є день, для декого місяць, для іншого рік. Але це не є просто. Але подивімось, що означає йти за Богом і довіряти Йому. Будучи в діброві Мамре, приходять три чоловіки, три ангели. І один з них все ж таки стверджує, будеш мати за рік сина. Повернемось за рік, будеш мати дитину. Сара сміється, не вірить. Не вірить, сміється. Один з тих трьох запитав Авраама, чого дружина сміється. Ну і Сара одразу, як в традиції не всіх, але багатьох жінок, починає що говорити: ні-ні, я не сміялася, то не я.
Бачимо перше, що стається, коли я йду за Богом. Він приходить тоді, коли, можливо, я найменше очікую, і є в такому стані, де найважче повірити. Найважче йому повірити. Бо пройшов якийсь термін, час, і нічого не змінюється в житті. Чи дружина, чи чоловік, як було, так і залишається. Діти те ж саме. Здається, нічого не змінюється. І в такий момент дуже важко повірити Богові, тим більше йти за ним дорогою до неба. Але і справді, за рік часу приходять вони, є син, і подивимося, що стається. Що стається, скажімо, з того очікування? Сара сміється, Авраам сміється, і третє, Бог сміється. Усі сміються, усі усміхаються. Але до тої усмішки Авраам ішов 25 років. До тої усмішки, такої справжньої, щирої. Усмішки, яка переросла в довір'я Богу. Здається, інколи також ми можемо мати подібні ситуації. Але повірте, чому записані ці історії з життя різних патріархів, царів, пророків? Для того, щоб ми брали з них приклад. І розуміли, що в Святому Письмі не записані люди, які народилися вже вибраними, з крильми, святими. Ні. Вони ними стали завдяки тому, що пішли за голосом Бога. І записані їхні імена, щоб ми також брали з них приклад, що означає йому довіряти. І що означає, ідучи за ним, що ми змінюємось. Знаєте, дуже часто про молитву ми можемо, те, що я сказав на початку проповіді, багато читати, слухати різних наук, конференцій, багато. Книг написано сотні тисяч про молитву. Але знову ж таки, повертаючись до Луки, він дуже гарно описує, що з нами має статися під час молитви. Він єдиний, який, описуючи сцену переображення на горі Тавор, розпочинає такими словами, що під час того, як Ісус молився, Він перемінився під час молитви. Тобто молитва повинна нас перемінювати, змінювати.
Там також написано, що не тільки він змінився, а одяг його також. Одяг, який був на ньому, не тільки обличчя. Це такий, знаєте, символічна вказівка на те, що наша щоденність також має змінюватись, перемінюватись. Наша щоденність, тобто наше служіння, наша праця. Бо так чи інакше ми кожного дня повертаємось до майже тих же самих обов'язків. Дуже рідко щось змінюється, хіба в тих людей, які мають такі професії, які, скажімо так, спонукають їх часто подорожувати, мандрувати, то тоді в них трішки життя інтенсивніше. А так на щодень у нас, в мене також, я б не сказав, що дуже таке різноманіття. Ті ж самі співбрати, той же самий протоігумен, отець Петро, правда, він в іншому монастирі у Львові, але все рівно пересікаємось. Здається, одне і те ж саме. І в тому є найбільша небезпека, що ми призвичаємось до того, що одне і те ж саме. І тоді втрачається ось це відчуття, що сьогодні ми от чули в Євангелії, правда, якими ми маємо бути милосердними. Тому нехай молитва, яка є розмовою з Богом, змінює нас, перемінює не тільки нас, а повірте, через нас і